В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Під час засідання виконавчого комітету, що відбулося двадцять сьомого грудня, розглянуто дванадцять питань порядку денного. Серед них про встановлення комунальному підприємству «Рокитне водоканал» економічно обґрунтованих тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Шановні колеги, пропозиція членів виконавчого комітету, пропозиція моя встановити тарифи для водовідведення централізованого у сумі тридцять шість гривень шістдесят одна копійка за один кубічний метр води і централізоване водопостачання сімдесят три гривні двадцять п'ять копійок, і загальна сума буде сто дев'ять гривень вісімдесят шість копійок тариф. Це вода і водовідведення для населення. Всі решта організації різних форм власності сто відсотків тариф.
Також розглянуто питання про затвердження норм надання послуг з управління змішаними або роздільно зібраними побутовими відходами у домогосподарствах, на підприємствах, в установах, організаціях та з управління відходами зелених насаджень у населених пунктах Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Члени виконавчого комітету розглянули питання про затвердження протоколу номер двадцять п'ять від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Християни західного і східного обрядів вдруге офіційно відзначили Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Православна церква України та Українська греко-католицька церква першого вересня дві тисячі двадцять третього року перейшли на новоюліанський календар. Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят, встановлене на згадку про народження Ісуса Христа у Вифлеємі.
Напередодні Різдва християн у святвечір прийнято колядувати. Відповідно до традицій, ліцеїсти Рокитнянського ліцею номер три підготували культурну програму і привітали з нагоди свята працівників Рокитнянської селищної ради, її структурних підрозділів та установ селища. Христос народився! Славімо Його! Кабінет міністрів України ухвалив рішення автоматично подовжити діючі бронювання від мобілізації на один місяць, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується бронювань, які були чинним станом на дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року та надані відповідно до постанови номер сімдесят шість від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Рішення пов'язане з тимчасовим призупиненням роботи держреєстрів через кібератаку. Міністерство соціальної політики працює над реформуванням системи соціального страхування. Перший заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак наголосила, що всі люди, які мають встановлену інвалідність, будуть отримувати всі ті виплати і пенсії, які мають сьогодні за чинним законодавством. А зміни після ухвалення законопроєкту будуть стосуватися тих людей, які через травмування, професійне чи загальне захворювання втратили можливості працювати, починаючи із першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Розповідаючи про зміни, Дар'я Марчак зазначила, що максимальний розмір щомісячної страхової виплати у разі нещасного випадку на виробництві збільшиться до п'яти мінімальних заробітних плат – сорок тисяч гривень. Наразі максимальний розмір виплати тридцять дві тисячі гривень.
Лікарняний оплачуватиметься до чотирнадцяти місяців, адже важкі травми чи захворювання можуть потребувати більшого часу для лікування та відновлення людини. А для людей, які не можуть швидко повернутися до роботи після завершення реабілітації, допомога Державного центру зайнятості по працевлаштуванню та виплаті допомоги по безробіттю буде продовжуватись до моменту працевлаштування. Нещодавно у спортивному залі Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи традиційно відбувся щорічний чемпіонат з боротьби вільної серед юнаків і дівчат, присвячений захисникам України. Участь у ньому, окрім рокитнянських борців, взяли команди з Білої Церкви, Д Ю С Ш «Олімп», Д Ю С Ш «Юність», Обухова, Богуслава, Узина, Кагарлика, Боярки та Малої Вільшанки. У залі ніде впасти яблуку, адже всі змагання щоразу збирають не тільки учасників чемпіонату, але і їх батьків, і численних уболівальників.
Сьогодні ми проводимо відкриту першість Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби. На ці змагання до нас завітало вісім команд. Загалом у цих змаганнях приймають участь вісімдесят вісім дітей. На відділенні вільної боротьби в Рокитнянській дитячо-юнацькій спортивній школі працюють три тренера: Липовенко Олександр Григорович, майстер спорту, Шукшин Вадим, майстер спорту, Бойко В'ячеслав Олександрович. Загалом займається дев'яносто шість дітей на відділенні вільної боротьби. Ці змагання у нас являються традиційними, проходять кожного року, і все більше і більше учасників приїжджають до нас змагатися на наших змаганнях. Я дуже вдячний спонсору, по першу чергу, це Кривобоку Олегу, який забезпечив фінансування проведення нашого заходу, який закупив медалі, призи для дітей, які будуть вручені по закінченню наших змагань. Зараз на килимах відбуваються схватки у різних вагових категоріях і вікових категоріях. Змагання проходять для дітей дуже цікаво, всі діти задоволені, батьки задоволені. Також хочу подякувати не тільки діткам, які приїхали взяти участь, а й тренерам, і батькам, які підтримують палку, підтримують своїх дітей, ведуть їх впевнено до їхньої перемоги. Всі діти будуть нагороджені по закінченню змагань, ті, які перемо-, зайняли перші, другі, треті місця, будуть нагороджені медалями, а за перше місце ще й будуть нагороджені додатковими кубками. Кубки у нас будуть іменні, підписані із нашими змаганнями, як називаються наші змагання. Це кожна дитина, яка займе перше місце, отримає в руки такий кубочок. І медалі в нас також всі підписані із написами наших змагань, як називаються наші змагання, за перше, друге, третє місце. Четвертого місця немає, а будуть нагороджуватися дітки за два третіх місця.
Тобто діти, які будуть боротися за третє, четверте місце, отримають всі нагороди за третє місце. Організація змагань, я думаю, що вона прийшла на високому рівні, забезпечені всім. Тренера із інших регіонів задоволені і мають бажання на наступний рік, та й не тільки один раз у рік, а я думаю, що ми ці змагання зробимо двічі-тричі на рік, щоб проходила відкрита першість з вільної боротьби, щоб дітки набиралися більше опиту і займалися цим видом спорту.
Чемпіонат розпочався із змагань серед наймолодших, які змагалися на двох борцівських килимах одночасно. Потім підключилися й інші учасники, а на закінчення відбулися захоплюючі поєдинки у фіналах. Юні спортсмени Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи вибороли на цих змаганнях три перших місця: Давид Кривобок, Арсен Драга, Олексій Погасій, шість других місць та дев'ять третіх місць. Юні борці з інших команд також не залишилися без нагород. Особливо успішно змагалися спортсмени з Узина. Усі переможці та призери змагань були відзначені нагородами, медалями та статуетками від спонсора змагань Олега Кривобока. Нагороди вручили директор спортивної школи В'ячеслав Калінський та ветерани війни, учасники бойових дій у складі Збройних сил України Василь Сахно і Юрій Білозерський. Активну участь в організації змагань взяли Олег Миколайович Кривобок, тренери-викладачі відділення Олександр Липовенко, В'ячеслав Бойко та Вадим Шукшин. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усіх з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Миру, спокою і перемоги!